По Києву, ви правильно сказали, ми деблокуємо зараз сьоме тіло. Півгодини тому, коли підняли одну із плит, ми побачили на ній плями крові, і тому ми розуміли, що скоріше, скоріше всього, що буде ще одна жертва. Зараз тут в цьому будинку п'ятиповерховому сім жертв. І одна жертва у нас жінка п'ятдесят сьомого року народження в місті Біла Церква Київської області. Взагалі по місту Києву на даний момент поранено тридцять осіб, по Київській області вісім, із них два рятувальники.
Ви казали, що це була е, балістика, яка от прямим, прямим ударом, як вона летіла і що це була за ракета?
Попередньо, попередньо ця ракета прилетіла, чи ми говоримо про попередньо про балістику, вона прилетіла в цей висотний будинок і попала саме в центр п'ятиповерхівки. Тобто, звичайно, що по такій траєкторії, може, по балістичній траєкторії йшла ракета. Зараз працівники Де Ес Ен Ес і слідчі працюють на місці, як тільки будуть знайдені уламки цієї ракети, можна буде стовідсотковою впевненістю вже стверджувати, що це була за марка ракети. Зараз працюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Одна зміна саме на цій локації сто чоловік. Поліцейських працює близько ста п'ятдесяти, це двадцять слідчо-оперативних груп та правоохоронці, які забезпечують громадський порядок, які здійснюють обхід квартир. Ми вже здійснюємо другий та третій раз цей обхід. Ну і, звичайно, приймаємо заяву у громадян. Хочу сказати, що саме в цій локації постраждало двадцять п'ять багатоквартирних будинків, ну і кілька десятків автомобілів, які ми теж встановлюємо ще кількість, тому що люди звертаються і звертаються.